Піраміди невеличкі, не такі, як в Єгипті, і складені не з такого каміння, як в Єгипті. Щось зовсім інше, ні на що не схоже. Так вони виглядають. От. Складали їх гуанчі. Гуанчі – це великі люди, які жили на острові Тенерифе і на сусідніх островах Канарських островів. От. З цієї сторони зайдемо. Ну, ось така. Такий вигляд мають. Гуанчі жили тут до завоювання Канарських островів іспанськими конкістадорами. Іспанські конкістадори припливали ось на таких лодках, перепливали океан і отримували тут проблеми від гуанчів, тому що гуанчі не хотіли бути залежними від іспанців і від Іспанії. Але сталося так, як сталося, і Канарські острови наразі це територія Іспанії. Тут гуанчі жили високо в горах. Гуанчі також вижили і зберегли свою автентичність. Вони виглядають дійсно великими людьми. В порівнянні зі мною вони взагалі гіганти. Розмір у них ноги приблизно п'ятдесятого розміру нашого українського чи європейського. Руки великі, крупні риси обличчя і тіла, крупне тіло. Ось ще Їхні піраміди. Гуанчі зустрічали іспанських конкістадорів дуже непривітно, влаштовували їм різню і кровопролиття, забивали їх камінням, тому що якби у них не розвинена було військова справа, і тому вони володіли природніми, збро... природньою зброєю, так би мовити. Одного разу загнали іспанців в каньйон і влаштували там їм бойню, різню, забили їх зверху каміннями. Іспанці разом із своїми кіньми нічого не могли зробити і загинули. Залишилось, можливо, там відсотків п'ять живих завойовників, всі інші загинули. Базовий вхід до пірамід для дорослого коштує, для дорослого резидента, хочу уточнити, тобто українці, які попадають під тимчасовий захист Іспанії, отримують статус резидента і деякі пільги на островах Канарії. От. І тому якби для іноземців квиток коштує чотирнадцять-сімнадцять євро, а для резидентів базовий квиток на дорослого резидента, на резидента, резидента-резидента коштує сім сімдесят п'ять євро. Як бачимо, тут можна відпочити, перекусити. Також тут є на території тут є кафешки, ресторанчики. Для того, щоб не заблукати, разом з квитком видають ось таку карту. На жаль, вона російською мовою, але ми ж її розуміємо.
Сосновий бір такий гарний, аромати, ромашкові поляни. І ось експозиція керівників військово-загарбницької війни Іспанії проти Канар. Іспанці привнесли свою історію, свою культуру на Канарські острови. Зараз це іспаномовна територія. Сюди приїздять багато іспаномовних із Латинської Америки. Чому вони сюди приїздять? Тому що Іспанія в свій час захопила і деякі країни Латинської Америки. Потім вони звільнилися від іспанського рабства чи іга, стали самостійними. Це такі, як Венесуела, Панама, Куба, ось Аргентина. Ці люди приїжджають сюди, щоб отримати міжнародний захист. Разом з нами, українцями, вони живуть разом з нами, українцями, у хостелі. Ми отримуємо тимчасовий захист, а всі інші іспаномовні і всі інші люди, які попросили прихисток у, тут, в Іспанії, на Канарських островах, вони отримають міжнародний захист. Це різні речі, вони базово відрізняються. Це окрема тема, я її розкривати не буду. Про тимчасовий захист я розповідаю у деяких своїх попередніх роликах. Ви можете їх подивитися. Я залишу посилання на ролики в описі до цього відео. Дивіться, можете ставити лайки, дизлайки, підписуйтесь на мене, на мій канал Зоя Завгородня.
Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок для того, щоб отримати нове відео. Напишіть мені, будь ласка, задайте запитання, я буду відповідати, спілкуватися з вами при потребі, при вашій потребі. Звідси, напевне, не видно, але за декілька кілометрів, ось на, на горизонті і на фоні цієї піраміди знаходяться гори, вкриті хмарами. Тобто вершини гір не видно на відео. Я їх також не бачу, тому що вони вкриті хмарами, але відео не передає, і я вам чесно скажу, дуже гарно. Сонце, хмари, якось все незвично. Не, такого я ще не бачила, слава Богу, що є можливість побачити і, ну, відчути, що такий гарний світ, такий незвичайний, такий прекрасний, створений Господом Богом. Дякую йому за те, що дав нам життя, за те, що дав нам можливість жити і бачити цю, ці красоти. Ось так. Піраміди Гуанчі.